Цього.
А ці літаки будуть от зараз працювати в небі України?
Чи будуть?
Збивати ракети, дрони, а F-16?
Які ці? Не мені показали, не отримали ми. Чи будуть взагалі літаки протягом найближчого часу, да, збивати ракети, дрони, те, що нам несе загрозу?
Ну, а да, то може підлітатиме, да.
Чи будуть літаки наших закордонних партнерів допомагати? У нас же ж і свої є літаки, правильно ж я розумію?
Ну, є, но їх небагато, звичайно, є.
Угу. Так, чи будуть знов сімка кубків, повішений? І дистанція, зірка і лицар жезлів. Ну, тобто я б сказала, що вони будуть збивати, вони будуть щось припиняти, а проте вони не будуть жити в нас.
Мгм.
Ну, тобто таке відчуття, знаєш, де вони там, ну, наприклад, це ми з тобою теж про це говорили, що вони, наприклад, там десь з Румунії злетіли, там тривога, да, там позахищали, позбивали.
Да, що ти казала, що
Чи будуть збивати саме? Будуть збивати. Так, будуть збивати, дійсно будуть збивати. Пізніше ми це дізнаємось і побачимо, проте будуть збивати, але жити вони в нас не будуть.
Мгм.
Розумієш?
То
Чи будуть перебувати на території України найближче до кінця літа інші іноземні літаки бойові, військові? Ні. Ні, тимчасово, локально, пунктирами якось, ну ні, я не бачу. Я не бачу на території України, що нас перебувають, там базуються іноземні літаки.
давай так, щоб базувались, да?
Ні, цього не буде. Ну, ні. Ти розумієш? Ну ні. Колесниця ну, тобто, ні.
Але вони будуть збивати ракети або дрони.
Будуть. Ну, тут не, ти знаєш, от сказати, що, ну, наприклад, якби мені хотілося побачити цю картину, да, ну, тобто, почалася тривога, і злетіли там 100 літаків і погнали всіх їх фарш перемелювати. Ні, такого я не бачу. 3, 4, до 5 будуть долучені.
Ну да, і 6 Нідерланди передадуть, ну, коротше. Але вони давай так.
Чи отримаємо ми від Нідерландів літаки?
Да.
Я читала, що вони там нам передали, вже передали, да, ніби Україна.
Да, ну, все.
Бо я бачила новину, Україна отримала F-16, такий, отаку прям.
Да.
Чи отримали ми, чи отримаємо ми літаки від Нідерландів? Ні. Ні. Ну, мені показують, що ні.
Мгм.
Поки що ні. Найближчим часом я не бачу.
Мгм.
Давай так, оці літаки, які за картами не базуються в Україні, вони будуть допомагати на фронті?
Ну, збивати ракети, щойно ми подивились.
Ну, ні, от, ні, це коли це захист, як ППО. Чи вони будуть атакувати тимчасово окуповані території?
Атакувати, чи будуть атакувати? Чи будуть іноземні літаки атакувати тимчасово, атакувати взагалі якісь наземні цілі, да?
Да, на окупованих територіях, да.
Чи будуть вони атакувати наземні цілі? Ні, не можна. Не можна, ми в обмеженнях, не можна.
Мгм.
М-м. Я не бачу.
Тобто, а Росію?
Ну, це ж взагалі про атакувати. Добре, чи будуть літаки іноземні атакувати якісь об'єкти на території Росії? Ні, вони для захисту нам.
Мгм.
М-м. Не можна, не можна, не можна, ну не можна, не дадуть, не можна.
Тобто вони так і говорили? Да.
Захист, да, будь ласочка, захищайтеся.
Тоді давай, якщо, давай так, вже зрозуміло, є в нас вони, ну, тобто, давай спитаємо, вони допоможуть захищати українське небо, нас, українців, вони, ці літаки, підлітатимуть, яким будь-яким чином, вони захищатимуть, допоможуть ППО захищати нас?
На атаку не дадуть, ну, тобто немає ресурсу на це.
Допоможуть, да? Все.
Допоможуть, да, допоможуть. Ну, дійсно допоможуть.
Ну, я чесно...
Ну, тобто, давай так, сказати, що будуть вони патрулювати, можливо, так, але все ж таки мені малюється картинка, що, знаєш, ну, тобто, дійсно, там тривога, десь щось летить, вони піднялися, ну, наскільки там небезпечно взагалі летить, да?
Мгм.
Ну, тобто, наприклад, як ото комбіновані атаки вони влаштовують нам там по 100 ракет, да, наприклад, то так, вони будуть долучатися, вони будуть збивати щось, вони щось будуть, ну, забезпечувати нам якусь таку спокій, да?
Да. Да.
Але сказати, що вони будуть безкінечно їздити і гатити там по складах, по їхніх там, на жаль, я не бачу.
Ну, але це ситуацію полегшить нам.
Чи полегшить це взагалі те, що літаки будуть долучатися до захисту?
Да.
Ну да, дійсно полегшить.
О, ну то дай Бог. Ну це слава Богу.
Ну, дійсно, ну це ж, ну, така допомога нашим ППО, ну, звичайно.
Дивися, тоді я спитаю тебе так, чому саме зараз? От чому, знаєш, <chuckles> не було, не було і зараз. Чого зараз? Бо чи може бути це, що Байден хоче насолити Путіну все-таки, якщо він уже уходить, то, знаєш, типу така піка в кінці його ігри.
Ну, мені взагалі, ти знаєш, я отут, ну, тут теж дивилася різні теми, мені взагалі здається, що зараз така напруга настільки вже набула такої концентрації, знаєш, ну, що дійсно, знаєш, як така точка біфуркації, коли ти вже, ну, вже все, вже відмотати неповернення неможливо, і потрібно щось вирішувати, тому що воно так згущається, згущається, скоро у нас листопад, вибори, да, і все таке інше.
Да. Да. Неповернення. Да.
Чи означає це, що... Ну, і ми ж дивилися на минулому ефірі, що вони вже якось, ну, все задовбало, і вони вже активно, да, працюють над тим, щоб все закінчилося.
Да. Щось є таке, да. Мгм.
Чи пов'язано оце все інформативне атакування населення з тим, що скоро кінець війни? От знову такі питання, ти розумієш, що вона третій рік бачить, що війна от-от закінчиться, понімаєш?
Да. Ну, конечно, і я бачу.
Ну, то якщо я бачу, що вона закінчиться, і вона дійсно закінчиться.
Ні, ну почекай, а що зробить? Я теж думаю, що завтра війна закінчиться завтра.
Пов'язано це дійсно. Над цим працюють, за це б'ються, за це йдуть сперечання досить такі активні. Щось планується, якісь будуть заяви чомусь трьох лідерів.
Мгм.
От якісь три лідера зроблять якусь таку заяву. Про що це може бути? Чотири лідера. Чотири представники різних країн, ніби як одночасно зроблять якусь таку конструктивну заяву, яка покладе початок якомусь...
Це перемовини? Да, це, мабуть, зараз якраз я хотів спитати тебе.
Чи пов'язано це з чи це перемовини? Бо це, знаєш, як... Ну, от мені чомусь вони на сцені, знаєш, намальовані. Ну, тобто, от як на сцену виходять і кажуть, а зараз всі приготувалися, починається там якась п'єса.
Ну, типу, як брифінг, типу, да?
Ну, тобто, початок чогось такого досить конструктивного. Добре, чи пов'язано це з перемовинами? Не зовсім, не, це не про перемовини.
Мгм.
Це про якусь агресію. Диви, яка комбінація мені випала. Королева, король, лицар і башта. Ну, тобто це більше пов'язано з якоюсь агресією, більше, я б сказала, проти Росії, тому що тут все ж таки...
Агресія проти України?
Добре, як при цьому буде себе почувати Україна? Україна себе при цьому почуває магом. Як при цьому себе почуває Рашка? Королева кубків перевернута, король пентаклів перевернутий. Ну, тобто, це щось проти Росії, це щось проти Росії, це щось токсичне, це щось таке підступне, тому що Росія цього не очікує.
Гроші. Угу.
Чи то вона не очікує, тобто це про якийсь занепад, який на Росії. Чи то якась, слухай, а король мечів, лицар мечів, а чи може бути це якась агресія в бік Росії?
Угу. Давай так, чи буде наступ на російські землі?
Чи може бути це...
Військовий наступ на російські землі.
Да. От я про це, да. Чи може бути це пов'язано з агресією на Росію? Ні.
Це не військовий наступ. Це погрози, дивись, ну тобто це погрози, це умови, це планування, це розрахунок якихось дій, це якась стратегія.
Да.
Проте ця стратегія, вона якась руйнівна саме для Росії. І це буде якась заява. І вона нам іде дуже сильно на руку, ця заява, тому що ми після цього себе досить впевнено починаємо почувати, і це ніби як дає нам якісь важелі керування взагалі ситуацією.
Угу.
Тож щось, поки ми тут з вами зустрічаємося і розглядаємо, що буде, вони там вже щось роблять, тому що зараз прямо відбувається якась домовленість, але це не про перемовини Росії і України, яких, я нагадаю, я теж жодного разу не бачила, я не бачу, що вони будуть, що вони взагалі стануться колись.
Угу. Ні, давай так. Угу.
А це саме, от як я пригадую, у 22-му році мені показували, що як три країни їдуть в четверту, ну от щось таке мені показували, розумієш, і там відбувається, там ставиться крапка, там приймається якесь остаточне рішення.
Да, оце да.
От тут так само мені показують. Тобто це не діалог Україна-Росія, це не домовленості, це немає риторики між ними такої прямої, розумієш?
Ні, я зрозумів. Да.
А тут іде все ж таки.